Вітаю вас, діти! Сьогодні будемо грати у гру «Пожежна безпека». Адже про безпеку слід завжди дбати. Так? Тож уважно слухайте завдання та вибирайте правильні відповіді. Успіхів вам! Починаємо! Хто гасить пожежі, рятує та евакуює людей? Вірно, пожежник. Знайди пожежну машину. Вибери предмети, через які може бути пожежа. Які предмети входять до складу пожежного щита? Правила поведінки при пожежі. Вибери правильний варіант. Телефонуй 101. Назви чітко адресу та прізвище. Вибери правильний варіант. Не ховайся, негайно йди від пожежі. Вибери правильний варіант. Щільно закрий за собою двері. Не відкривай вікна. Якщо задимлення сильне, прикрий ніс та рот вологою тканиною. Вибери правильний варіант.
Не користуйся ліфтом під час пожежі. Не грайтеся з вогнем. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Запам'ятайте номер служби пожежної охорони 101 та служби надзвичайних ситуацій 112. І тоді з вами ніколи не трапиться біди. На все добре, діти! Нехай вам щастить!